Доброго дня, раді вас привітати з майже самого міста Києва. Поруч зі мною Володимир Паномаренко, заступник начальника відділу рибоохоронного патруля Києва Київської області, Держбагентства України. Друзі, а саме чому ми сьогодні тут зібрались? Бо ми розпочинаємо навчання, які стосуються цифровізації рибної галузі. Майже рік, як ця реформа вже крокує. Україною і показують дуже гарні результати. А тут наші рибоохоронці будуть навчатись чи вдосконалювати свої навички володіння БПЛА, що допоможе набагато краще втілювати передові методи в боротьбу з правопорушниками. Пане Володимире, ви пройшли вишкіл в перших рядах. Так. Тобто маєте вже і сертифікат, і навчились управляти БПЛА. Розкажіть, як це все відбувається? Е, ну, перший етап це у нас е, іде теоретичне навчання, е, проходять теорію, е, а на другому етапі у нас вже проходять практичні е, навчання. Е, Пілотаж, безпілотних засобів, складні фігури, слідкування, відстеження, йде. Ну, все, що потрібно для роботи е, рибохоронців. От якраз проходять такий напрям. Ну я скажу так, що це дійсно дуже великий крок уперед, бо як треба <кій> правильно боротися з правопорушниками, їх треба знайти і краще всього спіймати на гарячому. А БПЛА дає можливість, ну це звичайний дрон, підлетіти, подивитись, де вони, як вони. На сьогоднішній день той же Mavic 3Т дає можливість літати до 15 кілометрів, якщо я не помиляюсь. Да. Це дуже велика відстань. По-перше, економія паливно-мастивних матеріалів. Тобто, наші правоохоронці, вже рибоохоронці, будуть виїжджати тоді, коли вже саме. Саме ми вже знаємо, що саме там є правопорушники і ловимо їх на гарячому. Ну і по-друге, з повітря набагато краще все видно. А якщо все ж таки рибагентство зможе закупити Mavic 3T з тепловізійною головкою, то це каже про те, що можна дуже ефективно. досить вдало і ефективно працювати і вночі. Ну що ж, е я знаю, що курсанти прибувають. Починається теоретичний курс. Чарівна дівчина Іваненюк Ірина, заступник начальнику учбового центру муніципальної охорони. Пане Ірино, дякую вам за те, що взялися навчати наших рибоохоронців. Дійсно, дуже потужна і правильна річ на сьогоднішній день опанувати. Сучасні заходи стеження ну для нас це правопорушники. Знаю, що ви готуєте не тільки цивільних, ви готуєте і військових. І якщо це доречно, то декілька слів про ваш учбовий центр. Наш центр підготовки до національного спротиву готує, звичайно, наш профіль це цивільне населення, підготовка цивільного населення, але також це добровольчі формування територіальних громад і інколи військові. У нас дуже багато напрямків для нашого центру. Перший напрямок, з якого ми почали, це була тактична підготовка. Потім додали ми тактичну медицину. Тепер у нас є ще інженерна підготовка, є військова топографія, радіозв'язок. Ну і наші нові профілі напрямки підготовки це пілот в та пілот або основи DJI Mavic. Ми навчаємо на яку саме програму потрапили у ваші люди. Е, Дякуємо, скажіть, будь ласка, ну вже у нас третій рік іде повномасштабна війна клятою Російською Федерацією. Е, і я так бачу, що потік до вас учнів більше, більше, більше. Ми вчора приїжджали, бачимо люди почали сьогодні. Нові обличчя бачимо. Е, процес у нас безперервний. Навчання проводяться з понеділка по п'ятницю кожного тижня. Е, Трішечки бувають зміни по сезонам, тому що, так як наш акцент на цивільне населення, то цивільне населення має відпустки, студенти, які нас навчалися, більша кількість була, звичайно, в літній період зараз зменшилася, тому що розпочалося навчання. Але люди досі залишаються, люди приходять, люди навчаються. І ну, люди, якісь тут записуються, мотивовані. Тобто це поїхати аж далеко в межах Києва, але все рівно це лісі, так, і цілий тиждень тут навчатися це потрібно мати серйозну мотивацію. Це так, друзі, і я скажу так, що на сьогоднішній день це треба робити цивільному населенню обов'язково, бо рано чи пізно нам прийдеться забрати до рук зброю, і захищати терени нашої неньки України і краще себе підготувати. Тобто не тільки можна опанувати таку професію як пілот дрону. А і знати, що таке тактична медицина, що таке тактика, що таке. Я так розумію, як ви сказали, і основи топографії, це треба робити. Друзі приєднуйтесь. Я знаю, що тут дуже потужні інструктори будуть вам раді. У нас є курси п'ятиденні, це такі основні базові курси. І є курси десятиденні. Є десятиденний поглиблений і є десятиденний курс пілот FPV. Тобто один тиждень людина навчається на симуляторах, а другий тиждень людина вже навчається літати практично. І це дуже цікаво. виїздом на полігон? Так приєднуємось, навчаємось і будемо готові для того, щоб дати. Гідний відпір нашому агресору, який, який напав на нашу неньку Україну, але все буде Україна, слава Україні, слава тим хлопцям і дівчатам, які на сьогоднішній день боронять терени нашої держави. Героям слава! Ну що ж, друзі, і от і завершується наш етап навчання Київського рибоохоронного патруля. Поруч зі мною пан Володимир, позивний дайвер. Пане Володимире, дякуємо за вашу таку знаєте, наполегливість і наснагу. Я дивлюсь, як ви дійсно як в школі, все роз, так потихеньку, потихеньку, помаленьку розжували, вклали. І я дивлюсь, що є і результати. Хлопці дуже впевнено, вже сьогодні літають. До речі, наш. Курс складався з двох частин. Перша це теорія. Теорія, як завжди. Да, як завжди, да. ну і практичне завдання, заняття. Сьогодні ми на полігоні. Але я хотів би, пане Володимире, щоб ви розказали трішечки про вашу роботу, скільки ви навчаєте людей, все ж таки ваш досвід, я думаю, буде дуже і дуже цікавий. Ну, мій особистий досвід. Я по-перше, був інструктором ще до інструктора БПЛА. Я 5 років працював інструктором по дайвінгу в дайв-центрі в Криму, в нашому Криму. А далі, потім, коли почалася повномасштабка, масштабка, я зрозумів, що безпілотники це не майбутнє а вже сьогодення, тому я... Досконал, набув е, свого досвіду і певної компетенції, став інструктором по безпілотниках. Таким чином е, з'явився е, досвід новий, але е, структуровано е, викладацька діяльність, вона не має значення, якщо ти можеш. Структуровано викладати щось інше, набувши фаху, ти можеш і робити це в іншому напрямку. Ну, а що стосується саме наших курсантів, наших рибоохоронних патрулів, ваше враження? Ну, перше враження було таке, що хлопці всі дорослі, по перше, всі вже мають якісь свої фахові навчання і мають певну компетенцію в тому, що якщо Якщо чоловік навчався десь в якомусь технічному вузі або мав е, хоча б середньотехнічну освіту, то він більш е, якісно засвоює мій матеріал, бо там все складається з фізики. Е, е, наприклад, треба хоч трохи щось розуміти в аеродинаміці, в, в, в певні... ну, спеціальні напевно. Певні терміни і таке інше. Я бачив натхнення і наснагу в хлопцях бажання навчатися, а це головне, коли ти щось викладаєш, по-перше, це зацікавити учня в самому предметі і навчитися його навчатися. А далі, якщо він здобуде певну базу, він зможе самовдосконалюватися. Ну так. Маючи техніку, маючи да, час, да. ну а нашим хлопцям це потрібно для того, щоб вести свою рибоохоронну діяльність. Виконувати свої так, професійні да, обов'язки. Да, да. Це зовсім вже інший рівень, я напевно повторюсь, але все ж таки одна річ, коли ти що на тебе чути. Ну і паливно мастильні матеріали, вони теж на сьогоднішній день коштують дуже немало. І ми обмежені, бо це все ж таки державна установа. Некомерційна, а коптером піднялись, подивились, підлетіли на сьогоднішній день. Тим же Мавиком третім. Яка дальність можна відлетіти? Ну, це на це впливають певні зовнішні чинники, які як вологість повітря і швидкість вітру. Ну, всередині. Але я впевнений, що на коптері можна злітати на трійці. Ну, 10-12 кілометрів і туди, і вернутися коптером. Ну, дуже велика відстань. Дійсно відлетіти, підлетіти, подивитись. До речі, з повітря дуже гарно видно браконьєрські сітки де хто кинув, тобто з човна можна і не побачити. Дуже гарна справа. Сподіваюся, що вона. Буде підхоплено не тільки Київським рибохоронним патрулем, а всіма всіми управліннями по всій Україні. Ну і це допоможе нам все ж таки зберегти наш національний ну, біоресурс, друзі. Так, це дуже і дуже важливо. Хочу ще додати: головне в будь-які навички це постійне його її вдосконалення. Тобто, якщо хлопці отримали. Цю навичку, вони повинні її оновлювати чи користуватися її. І якщо пройде срок більше трьох місяців, вони її почнуть втрачати. Тому краще, якщо б вони навчилися в терміні цієї дії, вони отримали такі коптери і змогли реалізувати всі свої навички. Я думаю, що наше керівництво нас почуло і дуже скоро ми побачимо дійсно практичне втілення, втілення да, да. тих Навичок, навиків, да. які вони отримали да, протягом навчання на цих курсах. Паноло, дякую і вам подякуємо в рамках реформи. Рибної галузі основним елементом це є робота з нашими державними інспекторами і реформування наших інспекторів в тренді сучасності, в тренді сучасних технологій, і тут не обійтися без дронів. Тим паче, війна нас обов'язує вчити не тільки для використання дронів в цивільному житті, а й для застосування. Не дай Бог, каня, але в найближчому майбутньому на цій території, тому наші хлопці будуть підготовлені як для виконання обов'язків в мирний час боротьби з браконьєрів, і вони будуть підготовлені сьогодні в будь-який час працювати для наших Збройних сил України. Тому, шана, і повага вам. Дякую, що долучилися до навчання наших державних інспекторів. Сподіваюсь. Ці дві групи, які сьогодні завершили навчання і отримують сертифікати, це лише початок. Армія інспекторів в Україні налічує понад 550 чоловік. Це велика робота і левова частина сподіваюся, ви нам допоможете. Тому дякую дуже вам за ту дуже роботу, дякую. яку ви проробили і допомагаєте нам. А нам це, це дуже, дуже приємно бути в нагоді, бути корисними і допомогти вам. Ну, інструктора зробили все можливе, щоб підготувати ваших хлопців якраз до виконання будь-яких завдань. Тому Дякую. що технології в наш час це дуже важливо. Технології в наш час досить і спрощують, і оптимізують роботу і роблять цю роботу набагато ефективнішою. І тим паче в наш час, коли Ця робота пов'язана з доказовою базою, то можливості сучасних технологій, в тому числі дронів, тут виводять з нас на зовсім інший рівень. Тим паче, коли ми йдемо в Європейський Союз, а там дрон є вже також повсякденний в роботі державних інспекторів рибоохорони. Прохання розказати більш детальніше про муніципальну охорону, про історію її створення, про деталі також створення відділу. По Навчанню використання безпілотних літальних апаратів. Муніципальна охорона, комунальна організація, ще комунальне підприємство. Муніципальна охорона було засновано в 2018 році, якраз як ветеранська організація для працевлаштування ветеранів АТО. І з того часу ми вже перша штатна чисельність була набагато менше, але завдяки. Виконанню, сумлінному виконанню тих завдань, які ставить перед нами громада Києва, нам довіряють і штат розшириться. І зараз, от, з 2022 року, якраз перед повномасштабним вторгненням 20 січня 2022 року, якраз був створений на нашій базі відділ підготовки, і ми проходили тут перші вишкали якраз з резервістами територіальної оборони. Ну, і Цю підготовку ми не припиняємо. Весь час до цього моменту ми готуємо людей і різні різноманітні дисципліни, і тактика спеціальна, тактична медицина. І постійно цей курс розширюємо. Зараз от і оператори е, безпілотних літальних апаратів, оператори FPV, е, плануємо ще займатись е, і давати мінімальну інформацію по ребам і так далі. Працюємо, рухаємось в, ду в дусі з часом. Ну, на власні очі ви побачили, чому навчилися наші, я б назвав курсанти. Це перший пілотний проєкт, коли Київський ребронний патруль отримує 12 ліцензій на те, щоб уже вміло вправлятись з дронами. А у вас не велике бажання самому взяти пульт в руки і навчитись так же чудово літати? Дякую. Я думаю, кожен інспектор, кожен рибохоронець в свій час буде зобов'язаний навчитися використовувати безпілотні літальні апарати. Тому і я в тому числі. Це дуже приємно, що в нас вже є 12 ліцензійованих інспекторів. На жаль, поки ще ми не маємо дронів, але ми працюємо з. Донорами, щоб все-таки ці дрони з'явилися. Звісно, що це програма для більш для мирного часу, а не для військового часу, але успіх цього навчання складається з двох сторін. Перше, повторюсь, це те, що люди вчаться користуватися для в робочих цілях, з іншої сторони, у нас є вже навчені люди, які можуть використовувати безпілотні літальні апарати, і в тому числі з військових. Цілили, якщо нада, буде допомога нашим Збройним силам України. Ну що ж? А ми ще раз подякуємо муніципальної охороні і будемо дуже прискіпливо дивитись, що нам дасть це в роботі. Я думаю, що це не останній навчальний випуск. В цьому закладі, тому сподіваюся, ми зустрінемося вже з іншими групами, з іншими рибоохоронцями на цій території з, різ... з різних регіонів. Тому дуже дякую муніципальній охороні для того, що вони все-таки погоджуються навчати і наших інспекторів. Слава Україні! Героям слава і до нових зустрічей. Успіхів!